Провели в останню путь Нікіту Руденка із Городка, пошили для воїнів понад 100 подушок і передали волонтерам понад 60 кілограмів комп'ютерного брухту, кошти з якого підуть на потреби ЗСУ. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. І сьогодні вам ще розкажемо про те, як городочани готуються до Великодня і що покладуть у свої пасхальні кошики. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про єдину в Україні школу капеланського служіння, яка функціонує у Городку. Минулої суботи городочани провели в останню путь військового Нікіту Руденка. Воїн трагічно загинув 19 квітня на Харківщині. Віддали шану захиснику і наші журналісти Віра Лапа та Ігор Волошин.
Людина з щирою посмішкою. Таким запам'ятали земляки загиблого військового Нікіту Руденка. І таким запам'ятають воїна городочани, які прийшли провести його в останню путь.
Я Нікіту запам'ятала, я його вчила, Нікіту. Ви знаєте, такого світлого, доброго хлопчика із такими ямками на щічках, завжди веселого, дуже доброго і дуже слухняну дитину. Він завжди посміхався. Ну, не віриться, що такі світлі і добрі люди, такі добрі діти, їх просто вже немає.
Ми, як сусіди, висловлюємо глибоке співчуття дружині, батькам, бабусі і дідусю з приводу непоправної втрати і важкого горя, того, що небеса забирають найкращих. Сум, біль, жаль, сльози. Їх не стерти повік, воно залишиться назавжди. Хай з Богом спочиває наш герой, а наша пам'ять завжди буде про нього живою, з гарними спогадами і щирою молитвою.
Нікіті Руденку було лише 23. Молодий чоловік нещодавно одружився і мав багато планів на майбутнє. На жаль, їм не судилося збутися.
Для мене він запам'ятався найкращим чоловіком, світлою, яскравою, гарною людиною, в якого були плани, в якого були все, світла душа. Я за ним себе почувала як за стінкою, завжди поруч, завжди підтримає, завжди улибається, радісний, скільки сварились, мирились.
Він назавжди залишиться в моєму серці.
Нікіта Руденко був третьою дитиною у сім'ї, мав двох сестер. В їхній пам'яті брат назавжди залишився дитиною, дорогим молодшим братом.
Веселий він завжди, улибка в нього веселий, смішний. Це найкращий. Його всі любили і будуть пам'ятати його і надалі.
Городочани утворили живі коридори уздовж всього маршруту похоронної процесії. На вулиці Гончара учні та кадети з Городоцького ліцею номер 4 схилили голови, проводжаючи в останню путь героя, який колись навчався в їхній школі. Поховали захисника під звуки військового салюту на Алеї Слави на Городоцькому кладовищі.
Тим часом відважні захисники та захисниці продовжують боронити нашу батьківщину, а допомагають їм у цьому волонтери, зокрема із Городоччини. Понад 60 кілограмів комп'ютерного брухту відправили вони цього тижня у Черкаси. Тамтешні волонтери використовують їх на потреби ЗСУ. Детальніше про це знають Віра Лапа та Ілля Станиця, які поспілкувалися із активним учасником волонтерської ініціативи «Москалевбивчий мотлох» Сергієм Широковим із села Лісоводи.
Сергій Широков народився у Запорізькому краї і зараз в окупованому Токмаку на визволення від рашистів чекають його рідні, які не змогли виїхати. Тому волонтерство Сергій сприймає як свій внесок у боротьбу з агресором та перемогу України.
Для мене це честь робити такий же самий вклад, хоч він і маленький, але я хочу тут цим займатися. Хочу більше і більше допомагати хлопцям. Я завдячую всім хлопцям з нашого городка, які служать на даний момент в Запорізькому напрямку, Роботино.
Про ініціативу викладача Черкаського університету Григорія Заспи під назвою «Москалевбивчий мотлох» Сергій дізнався випадково і вирішив доєднатися. Чоловік оголосив на Городоччині збір старих телефонів, планшетів та іншої комп'ютерної техніки, яку можна використати для допомоги нашим Збройним силам.
Електронні плати можна здати в комп'ютерний брухт, там якийсь метал можна здати просто в брухт і за це отримати якісь гроші, і потім, відповідно, це як донат. Другий момент – це є речі більш сучасні якісь, але теж не зовсім можливо, там якась частина поламана і так далі, але можна взяти якісь запчастини і продати як запчастини. За це можна виручити гроші більше, ніж, звичайно, за брухт, і знову ж таки, от закупити для Збройних сил те, що потрібно. І третє, трапляються такі речі, які, можливо, і не найновіші, але при цьому вони відповідають якимось там вимогам, які є у військових, і можна просто передати як готовий виріб.
За 2 місяці співпраці городочани зібрали понад 180 кілограмів електронного металобрухту. Лише цього понеділка відправили ще 80 кілограмів.
Сергій Широков закликає всіх переглянути домашню стару або неробочу техніку та долучатися до проєкту. Тим паче, наголошує волонтер, що ініціатива має кілька важливих цілей.
По-перше, це безпосередня допомога ЗСУ. По-друге, мені подобається такий акцент – це безпека екології. Пластик розкладається сотні років, мікросхеми трошки більше, а акумулятори, батарейки – то взагалі жах, ті тяжкі метали, і це попадає все в середовище, в землю, в поля і продукти, які ми потім споживаємо. Так як я батько трьох дітей, і для мене це є важливо.
Наразі у проєкті «Москалевбивчий мотлох» задіяні майже всі регіони України. Аби долучитися до нього, стару техніку можна передати Сергію Широкову, зв'язавшись з ним по телефону +3 8 097 927 56 01.
У кожному куточку країни активізувався волонтерський рух ще 10 років тому. У 2014 році українці стали як одна сім'я, допомагаючи один одному спершу у боротьбі проти внутрішнього ворога, а потім зовнішнього. Наші журналісти цього тижня побували у Львові і там познайомилися із місцевими волонтерками. Львівська волонтерська кухня народилася у 2014 році та з кожним роком стає все популярнішою. Страви звідти здебільшого доставляють на нуль. Це головна умова волонтерок. І хто зна, можливо, і чимало городочан на передовій куштували їхні супи і каші. Бо, як кажуть львів'яни, для них немає своїх чи чужих. Кожен воїн рідний.
Львівська волонтерська кухня працює на перемогу з 2014 року. Уже 10 років тут роблять сухі страви швидкого приготування для воїнів та щодня відправляють їх на фронт.
Бо стріляти я не вмію. Що я ще можу робити? Тут я знайшла в Фейсбуці повідомлення, що ліплять вареники. Я думаю, о, вареники вмію робити. <laughs> І пішла. І зрозуміла, що там трошки більше, ніж просто вареники, що там готують такі цікаві страви сухі.
Сьогодні волонтери роблять різні каші, зупку, порційні гарячі кружки з м'ясом, сухарики та борщ.
Наша кухня відома в першу чергу цим борщем. Ми маємо великий борщ, малий борщ. І тому, якщо я тримаю пачку, ті, хто бачать, ті, хто знають, ця пачка є на 20 людей. Менша пачка, малий борщ на 10 людей. Отже, вони не лишаться голодними.
12 найменувань сухих страв виготовляють львівські господині. Кожен за ексклюзивним рецептом. Один із них – львівські голубці. Львівська волонтерська кухня об'єднала не тільки українців. Активно на кухні працюють і іноземці.
Ви бачите, нема континенту, хіба що Гренландія, з якого, можливо, ніхто до нас не приїхав.
Північна Америка, Південна Америка, Європа, ну важко перерахувати, яка би країна Європи тут у нас не була відображена. Навіть Австралія.
Супи та каші із львівської кухні їдять хлопці по всьому фронту. Для волонтерів немає своїх та чужих. Кожен захисник для них свій. І вже 10 років вони йдуть додому з почуттям виконаного обов'язку.
Вже другий тиждень кипить робота і у Городоцькому ліцеї номер 4. Там шиють подушки для воїнів. Наразі пошито 105 звичайних і 11 ортопедичних. Частина із них уже передана волонтерами на фронт. Продовжить тему Мар'яна Шкавран.
Кабінет шкільного коворкінгу у Городоцькому ліцеї номер 4. Сьогодні тут працює волонтерка Людмила Стельмах та вчителька трудового навчання Валентина Крімер зі своїми ученицями. Вони шиють подушки для воїнів.
До нас звернулася Людмила Ананівна, наша вчителька колишня, з такою пропозицією, щоб ми могли з їхньою допомогою виготовляти подушечки для госпіталю чи для військових. Звичайно, це така справа, яка зараз потрібна. Ми підтримали цю пропозицію, у нас є можливості це робити. Дівчата з задоволенням цю роботу виконують. Ви знаєте, діти у нас зараз свідомі, вони розуміють, що потрібно допомагати. Якщо вони своїми руками дійсно можуть якусь корисну справу зробити, вони це роблять з великим задоволенням.
Шиють городочанки не лише звичайні подушки, а й ортопедичні. Їх передають у військові госпіталі. У ліцеї такі подушки шиє Ілона Денисюк, переможниця обласної олімпіади із трудового навчання.
Я пошила десь 5 подушок таких ортопедичних. Вони дуже легко шиються. Мені подобається шити їх.
Багато часу за швейними машинками проводить і Вікторія. Вона приходить сюди на перервах і часто залишається після уроків.
Займаюся я швейною справою недавно, тобто колись навіть не було бажання тим займатися, але коли випала можливість і сказали, що от треба шити для військових подушки в госпіталь, я сказала, що так, тому що волонтерити потрібно і це дуже важливо.
А Кіра, окрім того, що шиє подушки, також пече для воїнів печиво.
Просте сухе пісочне печиво і передавалося військовим.
Раніше пенсіонерки в'язали шкарпетки та шили такі подушки у будинку Антоніни Сомкіної. Та коли вона захворіла, волонтерки переїхали у дім Ганни Новоженіної. Хоча більшість часу вони проводять тут, у Городоцькому ліцеї номер 4.
Ми започаткували цю справу, бо ми дуже хвилювалися, переживали, співчували нашим. Ну, думаю, чим ми можемо допомогти пенсіонерам, зокрема. Але ми почали шити з таких своїх домашніх матеріалів, які в нас були пледи, якісь відрізи на плаття. Потім купляли ми, коли у нас закінчилися наші домашні запаси, які в нас були. Ми почали купляти їх в секонд-хенді, синтепон почали купляти.
Сьогодні волонтерок забезпечує матеріалами місцевий підприємець Віктор Дикунець. За 2 роки роботи вони пошили близько 1000 подушок. Спільно із вчителькою та її ученицями понад 100 і ще 11 ортопедичних. Частина із них уже передана волонтерами на фронт.
Допомагають воїнам не лише волонтерки та волонтери, але і військові капелани і психологи. Це люди, девіз яких бути поруч. А щоб робити це професійно і не нашкодивши воїнам, вони проходять спеціальні навчання, зокрема і у Городку. Тут функціонує єдина в Україні школа капеланського служіння. Далі про школу, її перших випускників та набір українців та українок на наступний курс навчання, яке стартує вже у вересні.
У єдиній в Україні римокатолицькій школі капеланського служіння випуск. Цього тижня навчання завершила група капеланів та жінок-монахинь і мирянок, які працюють чи працюватимуть при парафіях або військових госпіталях. Серед випускниць мати військовослужбовця Вікторія Муратова з Івано-Франківська.
Оскільки мій син з перших днів війни служить в ЗСУ, я розумію потребу спілкування, по-перше, в своїй сім'ї, в сім'ях, де є військовослужбовці, з різними людьми, яких безпосередньо торкнулася війна, ну і тих суспільства, кого не торкнулося, але вони стикаються з тими сім'ями, яких це зачепило. І це дуже така велика потреба розуміння, що відбувається з кожним з нас, і що з цим робити далі.
Завершив курс у школі капеланів і колишній військовий. Сьогодні він священик, монах та капелан.
Допомагає те, що я був зсередини, бо маю трошечки така залишилася в мене ментальність військового, що немає якихось таких проблем, щоб війти в середовище серед військових, щоб з ними поспілкуватися. А цей процес, що сам пройшов як військовий такого навернення, спілкування з Богом, то розумію, що є потрібно, особливо зараз в часі війни, щоб товаришувати, бути таким знаком присутності Ісуса Христа для військових.
Для капеланів навчання у школі тривало майже 2 роки. Вони пройшли 10 модулів, які складалися із 22 предметів. Жінки вчилися рік і, відповідно, мали вдвічі менше годин навчання.
Були богословські предмети, в котрих відкривалося, як Слово Боже, як богослів'я дивиться на війну, на страждання війни, на причини. Також були багато таких предметів, котрі мають допомогти, як тактична медицина, навіть фізична підготовка була у капеланів. Було багато психологічних предметів, оскільки потрібно було розуміти, отримати розуміння, що людина переживає в стані кризи, в стані травми, як людина здібна прийняти допомогу.
Засновник школи капеланів у Городку – єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Павло Гончарук. Він особисто працює з військовими і переконаний, що знання на фронті безцінні. Сьогодні пригадує свою першу зустріч із воїнами, яка була 10 років тому.
Мене запросили психологи, військові психологи.
щоб я був з ними як священик, бо їм потрібен був священик. І коли я поїхав з ними, я слухав і побачив, що відбувається, і також, коли почали вони відкриватися, розмовляти, я зрозумів, ого, а я не готовий, а я не знаю, що відповідати. На рівні інтуїції, чи знання, яке я мав, я пробував відповідати, але я розумів, що щось не то.
Ще тоді єпископ зрозумів, що попереду багато викликів, до яких країна не готова, а у 2022 році йому вдалося втілити у життя ідею, над якою він працював не один рік.
Кожен з нас має взяти відповідальність у свої руки. Немає такого, кого би ця війна не доторкала. Якщо хтось вважає, мене ця війна не доторкнула, то він отримав поранення найнебезпечнішою кулею, якою є втеча, основана, виявлена в байдужості. Така мишень, вона дуже є зручна і вигідна для ворога, тому що байдужість, вона є заразлива. Чому? Тому що свою байдужість і страх потрібно усправедливити. Потрібно доказати, що я норма, я в нормі. І однією із таких аргументів, яким приховую свій страх і байдужість, це є, а я що їх посилала туди? Чи посилав, а я тебе просив воювати?
Наразі у школу капеланів набирають нову групу священиків та жінок-мирянок і монахинь. Інформацію про вступ бажаючі можуть отримати у настоятелів своїх парафій. Кількість місць у школі обмежена. Навчання розпочнеться вже у вересні цього року.
Ми продовжуємо нашу передачу на часі новини про адміністративні та кримінальні правопорушення. У нашій студії начальник відділу поліцейської діяльності номер 1 Юрій Краковецький. І сьогодні він нам розповість про правопорушення, які вчиняли на території Городоцької та Сатанівської громад цього тижня. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня. За минулий тиждень у нас зареєстровано 74 звернення громадян, порушено 8 кримінальних правопорушень та складено 69 адміністративних протоколів. Також 27-28 квітня ми провели комплексне відпрацювання території Городоцької, Сатанівської громад. Під час відпрацювання виявили 24 адміністративні правопорушення та 2 кримінальні провадження. І ще хотів би зупинитися, що під час цих відпрацювань було 5 звернень громадян щодо домашнього насильства. У нас продовжується всі тенденції по домашньому насильству, склали 4 адміністративні протоколи та винесено 4 заборонених приписи. І слід відмітити як позитив, що під час минулого тижня не скоєно ні водієм ні одної, скажімо, не затримано ні одного водія в нетверезому стані. Це, скажімо, позитивно, дуже позитив. Ми, кожен тиждень мали по 4-5, 130, а на цьому тижні ні за одного.
Розкажіть, будь ласка, нам про ДТП, яке трапилося у Городку 29 квітня.
Да, дійсно, з 8 кримінальних правопорушень, яке скоїлося за минулий тиждень, у нас є одне ДТП, яке сталося по вулиці Грушевського напроти газконтори, так по-народному говорити. Водій на автомобілі Opel Combo не впорався з рухом, мав повертати ліворуч, не пропустив, який напрямку руху їхав мотоцикліст на мотоциклі Сузуки, не пропустив його, не надав йому перевагу, вийшло зіткнення, і водій мотоциклу отримав тілесне ушкодження, зараз знаходиться в реанімації в Городоцькій багатопрофільній лікарні. Дані транспортні засоби вилучені, знаходяться на штрафмайданчику в Городоцькому відділі поліції і також порушено кримінальне провадження за статтею 261 частину 1.
Дякуємо. А що ще варто знати нашим глядачам?
Також є в нас і крадіжки майна. Було один з одних сіл Городоцького ОТГ. Місцевий мешканець зайшов до будинку, побачив, що на столі лежить телефон, викрав даний мобільний телефон і пішов собі, використовуючи в його особистих цілях. Дану особу ми встановили, проводимо слідчі дії, порушено кримінальне провадження. Також є в нас крадіжка з магазинів, де місцеві ж мешканці заходять в магазин, беруть, викрадають алкогольні напої, тому що не спроможні собі такі придбати, хочуть випити дорогі, елітні напої, хочуть покуштувати їх. Ну, дана особа також встановлена, затримана, даний алкогольний напій вилучено, проводяться слідчі дії. Також хочу наголосити, що 28 квітня звернулися на 102, повідомлення у нас було, що проводиться бійка по вулиці Грушевського біля 23-ї години, молоді люди між собою побилися. Так, порушено кримінальне провадження і не проводяться слідчі дії.
Спасибі вам, пане Юрію, за оперативну інформацію та співпрацю із нами. А ми продовжуємо наш ефір. І оскільки вже цього тижня віряни східного обряду відзначатимуть Великдень, то далі корисні поради від наших рятувальників про те, як не наразити себе на небезпеку у святкові дні.
Зараз на вихідні всі віряни будуть святкувати одне з найбільш релігійних свят – це Великодень. Хотіли з своєї сторони наголосити, щоб дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки як і в культових спорудах, так і безпосередньо в домівках. В культових спорудах всі виходи потрібно утримувати відчинені, незахарященими, вільними, щоб у разі потреби будь-який громадянин міг вільно покинути культову споруду. Також культова споруда повинна забезпечуватися не менше, ніж двома справними вогнегасниками об'ємом не менше 5 літрів. Всі підсвічники повинні встановлені бути надійно до підлоги і на негорючій основі. Також звертаємося до громадян, щоб були обережні під час користування відкритим вогнем.
Щоб не підходили один до одного з гарячими свічками, не дозволяли дітям самостійно підпалювати свічки, користуватися відкритим вогнем. Також в побуті переконатися в справності своєї електромережі, щоб уникнути короткого замкнення електромережі. Також бути обережним під час користування відкритим вогнем, щоб не призвести до виникнення якоїсь великої пожежі, щоб потім їх було важко загасити.
Далі про те, як городочани готуються до Пасхи. 30 квітня викладачка Городоцької дитячої художньої школи Олена Марчук провела для своїх вихованців майстер-клас з виготовлення тематичних листівок, оздоблених паперовим мережевом витинанки. Поспілкувалися із учасниками заходу мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
Цього вівторка у Джі-музеум юні городочани та городочанки виготовляли святкові листівки. Діти зазначають, що на таких заходах вчаться не лише рукоділлю, а й спілкуванню, а ще знаходять нових друзів.
Це допомагає, так скажемо, самому розвитися, дізнатися щось нове, попробувати. Ти не боїшся виходити в люди, так скажемо, общатися з іншими, спитатися щось, якщо щось не знаєш.
Можна знайти собі, наприклад, навіть друзів. Цікаво знати щось нове. Наприклад, навчитися малювати. На цей майстер-клас мене зацікавив тим, що, наприклад, можна вирізати витинанку, ну, і навчитися і знати, що це таке.
На майстер-класі панувала творча і передсвяткова атмосфера. Спершу майстриня Олена Марчук провела презентацію з мистецтва витинанки, а діти самі їх виготовляли.
Я прийшов, тому що мене це цікавить, я ходжу перший день. Я хочу зробити листівочку з яйцем, і всередині в ньому буде домик з деревцем.
На моїй листівочці буде він сам в формі яйця, коло нього буде квітка, а всередині буде сонечко, дерево та домівка. Ми будемо вирізати різні малюнки для себе та для своїх батьків або для рідних.
Мистецтво витинанки зародилося досить давно, але й до сьогодні не втратило своєї актуальності. Про історію виникнення цього виду мистецтва розповіла Олена Марчук.
Витинанка взагалі поширена в багатьох країнах світу, і виникла вона в Китаї ще в VII столітті. І в нас на Україні вже поширилася в XIX столітті. В нас в Кам'янці-Подільську в 1960 році була створена спеціальна артіль саме по витинанці, де дівчат молодих навчали мистецтву витинанки. На сьогоднішній день витинанка є досить таки актуальною і різноманітною. Витинанку виготовляють як і силуети, якими прикрашають одяг, і також вона дуже широко використовується в побуті.
Вклавши у роботу всю свою любов, кожен з учасників майстер-класу пішов додому з подарунком для своїх рідних до свята Великодня.
Традиційно перед Великоднем організовують тематичний захід і у центрі реабілітації. Чим цього разу дивували глядачів юні актори та акторки, знає Наталя Попович та Ілля Станиця.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Ці слова вигукували вихованці центру реабілітації, нагадуючи присутнім свято за декілька днів. А далі танцювали та співали, зокрема й про те, як самі місили паску.
Відчувається атмосфера, святкова атмосфера, дітки всі на позитиві, є батьки присутні, є викладачі. Хочу подякувати всім, хто долучився до підготовки цього свята. Хочу також подякувати нашим захисникам, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість спокійно проводити такі заходи і діти відчувати свято.
Вихованці центру реабілітації того дня гарно повеселилися, і вони не тільки грали у різні ігри, а ще й збирали великодній кошик.
Дуже важко було підготувати цю виставу, тому що там дуже багато слів одні за одним. Діти не могли спочатку запам'ятати, хто перший, хто другий. Але з репетиціями, да, дуже їм гарно це вдалося, майже без моїх підказок. Молодці.
На завершення святкової події городочани подарували своїм рідним та гостям пасочки, які пекли самі. І за працю їм подякувала керівниця центру, відмітивши, що свято було надзвичайним.
За традицією, до свята Великодня ми сьогодні провели бомбезне свято, я вважаю. Ось попереду у нас ще велике свято, таке буде захід до Дня пам'яті і примирення. Далі буде у нас День матері, а далі буде День вишиванки, і все це будуть заходи. І ми запрошуємо усіх на ці заходи. Я вважаю, що наші діти варті того, щоб на них подивитися, тому що вони креативні, вони позитивні, вони артистичні.
Як бачимо, про свято Великдень та традиції добре знають вихованці та вихованки центру реабілітації. Вміють вони і кошик збирати, ставлять туди традиційний набір продуктів. А як збиратимуть свої пасхальні кошики і що у них ставитимуть городочани, дізнавалися Віра Лапа та Ілля Станиця.
Вже цієї неділі віряни східного обряду святкуватимуть Великдень. Тому поцікавилися у городочан, а що ж вони поскладають у великодний кошик?
Паску, яйці, ну там колбаску, ну таке о, сіль, воду свячену.
Пасочку обов'язково, яєчка обов'язково, колбаску, сир, сіль, що є обов'язковим, масло, фрукти, ну якась помідора, огірочок.
Ну, традиційно. Ковбаска, сир, пасочка обов'язково. Ну і добрий настрій, будемо молитися за мир і перемогу.
Та як завжди, все національні, яйця, колбасу, сало, пасха, само собою. Все так завжди.
Святкувати буду з двома дітьми. Покладу паску, яйця, колбаску, сир, все, що люблять діти.
Яйці, ковбаска,
Масло, сир, то й що всі є, ну що ще? М'ясо, якщо є, сало якесь, що є, то і кладемо.
Зазвичай, ну, головне — це паска, саме головне. В другу чергу завжди це йде ковбаска, я вважаю. А так, взагалі, ну, всього потрохи, я б сказала. Саме більше це ковбаска. Я правда, я люблю ковбаску.
Ну, паску, яєчка, ковбаску. Ну, таке все традиційне.
Не знаю навіть. М'ясо саме цікаво, а то все остальне таке.
Ну, так як завжди. І пасочка буде, і там яєчка, ковбаска, хрін обов'язково.
Великдень – одне із найосновніших свят у літургійному календарі. Традиції його святкування різні, залежно від регіонів України. Та мета у всіх одна – ще раз пригадати ціну нашого спасіння і побути у колі дорогих нам людей. Нехай ці свята пройдуть без тривог, а Господь дарує нам таку очікувану перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес!